В першу чергу слід зазначити, що гепатит – це запалення печінки. Його можуть викликати різноманітні чинники, як інфекційні, так і неінфекційні. Вірусів є багато – А, Б, С, Д, І, Т, Т, С і решта. Власне, серед них вірус гепатиту А і гепатиту Е передається так, як люба гостра кишкова інфекція. Через інфіковану воду, через інфіковані продукти харчування, або якщо, наприклад, овочі і фрукти помити водою, яка була інфікована цим вірусом. Або може передаватися через брудні руки. Тобто, якщо людина сама хвора, наприклад, сходила в туалет, погано помила руки, потім комусь потиснула руку або скористалася не паперовим, а тканинним рушником, то такі речі можуть стати чинниками передачі вірусу далі. Якщо люди користуються спільно посудом, яким користувалася хвора людина, після того він не був якісно помитий, продезінфікований, це теж може стати фактором передачі вірусу. На щастя, він не літає, тобто повітряно-крапельний виключений. Він передається, це називається фекально-оральний механізм передачі. Шляхи інфікування – це водний, це є харчовий і це є контактно-побутовий через спільні предмети, наприклад, знову ж тканинний рушник, наприклад, або діти там через іграшки. Ще описані факти немасові, поодинокі, є статевий шлях передачі при дотриманні, ну, скажімо так, нетрадиційних форм сексу. Теж може бути описана така передача, але це буквально поодинокі випадки. Переважно це є шлях водний або харчовий. Вірус потрапляє в організм людини, а далі все залежить від опірності організму і від тої кількості віруса, яка потрапила в організм. Тобто від цього залежить довжина інкубаційного періоду від моменту потрапляння в організм людини до появи перших клінічних симптомів хвороби. І цей інтервал може становити до 45 діб, зрідка описують навіть до 55. Людина може відразу відчувати, коли захворіє, нездужання, втому, може бути тошнота, блювота, вздуття живота. Далі вже пожовтіють слизові, пожовтіє шкіра, стане темна сеча, безколірним кал. Ну і коли, власне, людина жовтіє, однозначно вона звертається по медичну допомогу. Але найбільш вона небезпечна для оточуючих тоді, коли є оцей дожовтяничний період, поки людина відчуває нездужання і не знає, що вона вже хвора. Враховуючи це, дуже важливо всім людям завжди дотримуватися правил гігієни, мити руки після санвузла, перед вживанням їжі, після того, як ми повернулися з якихось громадських місць додому. Ну і антисептик в кишені – це не лише класна штука при коронавірусі, а загалом для себе його варто завжди з собою мати, щоб руки дезінфікувати. Якщо ми вже знаємо, що людина хвора, її дуже важливо ізолювати.
Але лікар визначає, чи ця людина може лікуватися амбулаторно, чи її потрібно госпіталізувати в стаціонар. Діагностувати хворобу лабораторно можна за допомогою спеціальних тестів, якими досліджують кал, тому що через кал виділяється найраніше вірус в найбільшій кількості, його легше виявити, а приблизно з 10-14 дня хвороби можна підтвердити хворобу в людини шляхом дослідження крові. Відповідно, людину ізолювали, пролікували, при тому, що специфічних ліків, які би вбивали вірус гепатиту А, не існує. Лікування спрямовано на те, щоб зупинити ушкоджуючий вплив віруса на печінку і печінку далі відновити. Тобто це дієтотерапія, велика кількість рідини. Ну, якщо важкий стан, то людина отримує ліки ззовні у вигляді крапельничок для того, щоб відновити її організм. Як можна запобігти хворобі? В першу чергу ми вживаємо воду гарантованої якості, тобто пити варто воду з, наприклад, або прокип'ячену, або бутильовану, ну, або якщо це централізоване водопостачання, ми в будь-якому випадку воду кип'ятимо. В якому моменті є ризик? Тобто, якщо ми знаємо, що вода точно гарантованої якості, все окей, але якщо якимось чином в нашу воду потрапив вірус гепатиту А, то навіть якщо ми кип'ятимо воду перед вживанням пиття, то є момент, коли ми чистимо зуби. Якщо уявити, що вірус є в воді, наприклад, потрапив якимось чином, і людина, коли чистить зуби, використовує звичайну воду з-під крана, таким чином теж може інфікуватися. Тому для всіх теж прекрасна порада, коли ми чистимо зуби, такі кипяченою водичкою пополоскати абсолютно ні для кого важкості не становить, але це теж хороший спосіб профілактики. Добре миємо овочі, добре миємо фрукти. Якщо є, ну, знову ж водою гарантованої якості. Якщо ми не знаємо, чи вода безпечна, то тоді краще овочі, фрукти помити теж або прокипяченою водою, або бутильованою водою. Ну, загалом засоби загальної гігієни на кухні і решта. Другий спосіб – вакцинація. В чому мінус? За вакцину потрібно заплатити, оскільки держава її не гарантує як безкоштовна. Другий мінус – зараз попит на неї такий, що в аптеках її фактично немає. Але якщо ми говоримо про спалах, щоб його зупинити, то достатньо однієї дози, щоб припинити ланцюжок передачі віруса. Якщо ми хочемо, щоб в людини був імунітет 20 років і довше, то це є дві дози вакцини з інтервалом щонайменше, ну, чіткий є інтервал 6 місяців. Раніше 6 місяців другу дозу ми не вводимо. Вакцини недостатньо, вона не належить до числа обов'язкових, вона є рекомендована лише за кошти, і на сьогоднішній день в аптечній мережі міста Львова її немає, є ще окремі дози в закладах охорони здоров'я недержавної форми власності. Згідно заяви головного державного санітарного лікаря Івано-Франківської області, на Франківщині спалаху немає. В них є 7 випадків, зареєстрованих впродовж майже місяця, і всі вони є Спорадичними, тобто не пов'язаними між собою. На Львівщині від 1 січня 2023 року по сьогодні ми маємо 19 випадків захворювання, не поєднаних між собою загалом, останній з них зареєстрований в жовтні. Але гепатит А, в принципі, теж має циклічність. Як правило, раз в 10 років спостерігається значний підйом. На Львівщині востаннє великий підйом захворюваності був ще в 2008 році. З 2008 року ми фактично мали відносно спокійну ситуацію з гепатитом А. Тому настороженість є, лікарі нагадали, що таке гепатит. При перших ознаках хворі обстежуються, але на Львівщині спалаху гепатиту А немає. Система водопостачання є різна в кожному населеному пункті. Є спеціальні лабораторії, які постійно контролюють воду. Є спеціальні люди, які постійно дезінфікують воду. І коли вірус потрапляє в воду, то це вже надзвичайна ситуація, це біда, та? Тобто такого, як правило, бути не повинно. Але масова захворюваність спалах може виникнути лише тоді, коли або вода, або якийсь продукт харчування. Якщо ми говоримо про те, що мешканець, наприклад, Вінниччини, хворий на гепатит, приїжджає на Львівщину, чи може він інфікувати велику кількість людей, якщо він виділяє вірус? Якщо він влаштується працювати на водоканал, наприклад, і там буде не дотримуватися правил загальної гігієни, ну тоді ніби це фантастично, але тоді ризик є. Якщо він влаштується працювати на якусь харчову промисловість, не знаю, там молоко в пакети розливати, тоді теоретично ризик теж є. Якщо ж ми говоримо про побутове розповсюдження через спільні предмети, брудні руки, людей, з якими він, наприклад, зустрінеться, не дотримуючись заходів санітарної гігієни, то це будуть поодинокі випадки захворювання. Ми не очікуємо масового розповсюдження віруса, пов'язаного, наприклад, з міграцією людей через Вінниччину станом на сьогодні. Поодинокі випадки можуть бути. Масової якоїсь захворюваності ми не чекаємо. Всі люди різні, і початок може бути різний. Може бути варіант початок як застуда, а далі вздує живіт, нудота, блювота, відчуття важкості в правому підребер'ї, потемніння сечі, посвітління калу, пожовтіння слизових оболонок і шкіри – це вже пізні симптоми. А от, власне, оці ознаки застуди або ураження шлунково-кишкового тракту належать до ранніх симптомів. Коли людина укладає декларацію з сімейним лікарем, вона повинна відразу домовлятися про шляхи комунікації. Тобто сімейний лікар – це та людина, яка найближча, так?
І варто або написати повідомлення, або подзвонити, в залежності, як ви домовились спілкуватися, щось відбувається не так. Так? І тоді вже лікар, знаючи, чи має ця людина якісь хронічні захворювання, чи належить вона до групи ризику, чи що з нею, лікар скоординує, які подальші дії, чи потрібно викликати швидку допомогу, чи потрібно залишитися вдома, там дотримуватися дієти, пити водичку, чи в яку лабораторію піти. Всі решта кроків повинен координувати сімейний лікар. Задача людини, якщо вона відчуває розлади в стані свого здоров'я не гострі, повідомити про це сімейного лікаря, гострі, щось дуже болить, щось погано, телефонує 103 112 для того, щоб отримати ургентну допомогу. Госпіталізація лише у важких випадках, які потребують, власне, ну, такого агресивного, не можна сказати, лікування з внутрішньовенним введенням препаратів. При легкій формі хвороби достатньо, наприклад, дієти і правильного вживання рідини, там, окремих медикаментів. Але дуже важливою є ізоляція. Тому в кожному конкретному випадку вирішується, чи людина буде лікуватися вдома, чи вона буде лікуватися в лікарні. На Львівщині збережена мережа інфекційних відділень в кожному районі, і Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня на 410 ліжок теж є на території міста Львова. Лікарі-інфекціоністи вміють лікувати, вміють діагностувати, і тої ліжкової мережі інфекційних хворих, яка є на Львівщині, є абсолютно достатньо для того, щоб надати допомогу людям, які звернуться з приводу вірусного гепатиту А.